Весняне сонечко зігріває землю, а в небі кричать зграї птахів, які повертаються з далеких країн. Вони перезимували в теплих краях та поспішають на батьківщину, до нас. Небо наповнилося голосами перелітних птахів, чути їхню перекличку на горі. Кожна зграя птахів повертається туди, звідки відлетіла. Дивно, але птахи не помиляються. Це грачі, качки, гуси, чижики, іволги, ластівки, лелеки та інші птахи. Але птахи не відпочивають після подорожі, а відразу беруться за діло. Весняні турботи птахів – це будування гнізд та виведення пташенят. Ті, у кого немає пари, шукають пару для виведення пташенят, а потім пара пташок будує гніздо. Деякі птахи повертаються на місце свого торішнього гнізда та ремонтують його, якщо воно збереглось. Ніхто не вчив пташок будувати гнізда, але вони вміють це робити, тому що ними керує інстинкт природи. Ластівка будує гніздо з грудочок землі та склеює їх слиною. Сорока в'є гніздо з гілочок на дереві, а качка в очеретах на землі. У орла гніздо з сучків, а маленької пташки ремеза у формі пухової рукавички. Стрижі влаштовують свої гніздечка в норах, по берегам річок над обривами, створюють справжні пташині містечка. Пташині турботи наповнюють життям сади й ліси. Птахи будують гнізда з радістю, вони дзвінко щебечуть вдень та красиво співають на світанку, виводячи музичні трелі. У травні деякі самки вже висиджують яйця в гніздечках, а самці цієї пори годують їх, приносячи жучків, мух та черв'ячків. Як тільки повністю відтануть водойми, вони відразу ж починають заселятися пернатими водоплавними птахами. Прилітають качки, лебеді, крячки та чирки. Майже до середини травня чути в небі курликання журавлів, диких гусей. Перелітні птахи радіють, повернувшись на батьківщину. Вони без кінця співають та виводять веселі трелі. Радісним пташиним гомоном наповнюються лісові гаї, поля та луки. Птахи приносять туди весняний настрій.